Слава Україні, друзі! Всім привіт з Лас-Вегаса, мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Здебільшого розповідаю про найвеличнішого зупинителя всіх воєн і найінтелектуальнішого. Президент Південної Кореї Лі Дже Мьон провів другий саміт з моменту інавгурації з президентом США Дональдом Трампом у середу. Трамп прибув у середу вранці в міжнародний аеропорт Кімхе у Пусані. Трамп підняв кулак, свій фірмовий жест, коли він сходив з літака Air Force One. Перед самітом Трампу презентували репліку стародавньої корони Сіли з гробниці Чон Манг Чонг, спеціально створено для цієї нагороди. Трампу також було вручено великий орден Магунхва, що зробило його першим президентом США, який отримав найвищу національну відзнаку Кореї. Трамп сказав, він дочекатись не може, коли одягне це на себе, корону і медальку. Він навіть не здогадується, уявити не може, що це символіка і на себе цепляти це не обов'язково. В цей же час південнокорейці протестують проти королів, проти Трампа, кричать «No Trump, no Kings». І проти таких подаруночків для Трампа. В них брали інтерв'ю, і вони кажуть, ми не хочемо, щоб йому дарували корону, як там їхнього імператора, і медальку. Ми не хочемо. Вони не згідні з таким прийомом Трампа. Кім Чен Ін, північно-корейський диктатор, не відповів на запрошення Трампа. Вчора я розповідала, як Трамп заблукав в офісі на зустрічі з південно-корейською прем'єркою. Американці в коментах написали, Трамп як зламана румба бігає по колу. Знаєте, коли робот-пилосос ламається і не може знайти базу, і от, ну, точно як Трамп. Хетер Річардсон, політичний історик. Я спробую розмістити відео в своєму відео, а якщо YouTube дозволить. Якщо ні, то я закину її посилання на її оригінальне відео в опис до цього відео. Місіс Річардсон каже, Трамп не окей. Я кажу про це вже досить довгий час. Якщо ви спостерігаєте за його поведінкою якийсь час, журнал People, це той, який я вам вчора цитувала, читала, сказав, він похвалявся на Air Force One вам тим, що виявилось тестом на деменцію. А ми знаємо, що перший раз його тестували у 2018 році, тоді він теж вихвалявся, що отримав ідеальний результат.
Він називав це IQ-тест, але я запевняю вас, відрізнити тигра від слона – це не IQ-тест. Тобто це дуже дивне вихваляння. Також його дивні танці зразу в Малайзії, потім в Японії, ми це бачили. Потім він просто блукав, він просто не з того, не з сього пішов бродити. Це становиться все важче і важче не помічати факт, що президент не окей. Люди питають, що вони можуть зробити зараз. Єдине, що республіканці, конгресмени і взагалі наша влада може зробити, робити те, що ви повинні робити. Якщо ви вважаєте, що Джей Ді Венс здатний взяти роботу на себе. Факт є, що президент має атомні коди. Він, скоріше за все, їх не пам'ятає, його поведінка дуже схильна до коливань, враховуючи той факт, що він наказав знести східне крило Білого дому, не маючи на це жодних дозволів від міста штата, не маючи жодних консультацій або дозволів і взагалі не рахуючись з Конгресом. Це показує, що він не має будь-якої застороги. Це дуже-дуже небезпечно. Тобто президент Америки не має стопів поворотів, просто не контролює себе. А на рахунок Білого дому є ще одна версія, що все це робиться, щоб відволікти нашу увагу, увагу американців, наприклад, від Венесуели. Там ситуація набирає обертів, до неї ще повернемося. Ми не раз бачили, коли Трамп забуває імена, він завжди повторює одне і те ж мінімум 3 рази, це завжди, а то й більше. Не може зв'язати слова в речення. Ми бачили, коли він, здавалось, наче не розумів, де він, але потім йому ставало краще і різницю було видно. Схоже, що його лікують потроху. Ось мені так, я за ним спостерігаю кожен раз за його промовою, і є різниця, і мені здається, що його лікують, і це має результати, якось більш-менш, але заблукав він вперше. Ще на початку його президентства він заснув в Катарі на саміті, потім проснувся, не пойме, де він, кудись побіг, не в ту сторону. А тут він не спав, тут він просто почав ходити по колу. І навряд чи розумів, де він. Зміна часового поясу, так, зміна клімата, довгі зустрічі, вік, але в його літаку завжди є лікарі, тому, я думаю, там же його на місці і лікують, і приводять в норму. Я думаю, ще деякий час він побуде президентом. А Венс готується до президентства на всю.
Він дав інтерв'ю New York Post. Інтерв'ю було дуже схоже на предвиборчу агітацію. Він розповідав про себе, рекламував себе, розповідав про його відношення до релігії. Його, звісно, запитали про той епізод в Овальному кабінеті, коли він з Трампом і журналістом з Фокса бикували за костюм. І Венс це перевернув з ніг на голову, каже, що саме з того моменту Зеленський змінився, і з ним можна стало вести діалог. І він одягнув костюм нарешті. Він не просто це казав, а він, наче, знаєте, наче були проблеми з Зеленським, а він, Венс, їх порішав. За костюм, каже, чувак, да, з небритий, з нафарбованими очима. І ось він буде казати щось там Зеленському за костюм. А Венсу вже не терпиться зайняти місто Трампа. Я не думаю, що це буде скоро, доведеться йому трохи почекати. У Венса немає підтримки серед своїх же. Вони всі здобували свою кар'єру кров'ю і потом, так? А за Венсом стоїть мільярдер Тіль. Я не знаю, як зараз, але стояв, привів його в велику політику саме Тіль. Ви питали, якщо Венс буде президентом, хто буде вайс-президентом? Він сказав, що буде Рубіо. Але, ну, я не думаю, що у них з Рубіо дуже добрі відносини. Подивимось. У Венса там теж є проблеми з психікою, не все гаразд. Якось знайду вам інформацію, почитаю. Психологи проаналізували його книгу. Він видав декілька книжок, серед них мінімум два бестселера. І ось вони проаналізували і прийшли до висновку, що в нього є проблеми з головою через його дитинство таке важке, і вони бачать, як він вирішує проблеми, <clears throat> і ось вони вважають, що в нього теж є проблеми з головою. New York Times. Весь минулий місяць федеральний агент обмінювався текстовими повідомленнями з особистим пілотом Ніколаса Мадуро, намагаючись переконати авіатора таємно переправити венесуельського диктатора в місце, де його могли б заарештувати американські власті. Сміливий план був розроблений колишнім агентом служби розслідувань у сфері внутрішньої безпеки Едвіном Лопесом у квітні 24 року, коли він отримав інформацію, перебуваючи на роботі в посольстві США в Домініканській Республіці, що два приватні літаки високого класу Мадуро та кілька його пілотів перебувають в Україні для ремонту літаків. Пілоту пообіцяли 50 мільйонів за Мадуро, але пілот в останній момент сказав, що він не зрадник, і відмовився здавати Мадуро.
На жаль, я дуже сподіваюсь, що у них є план Б. Ви в коментах мені писали про лабораторних мавп. Дуже дякую. Я люблю, коли мені дають такі підказки. Америка велика, за всіма подіями я не успіваю слідкувати. Влада шукає три лабораторні мавпи, які втекли вчора з Міссісіпі. Водій заснув за кермом, і фургон перекинувся. Водій повідомив, що мавпи агресивні й хворі на ковід, гепатит і герпес. Заступники шерифа вбили 5 мавп. Університет, якому належить фургон з мавпами і мавпи, заперечив, що тварини хворі. Вони сказали, мавпи цілком здорові і транспортувались належним чином. А шериф сказав: "Я ненавиджу, що це дійшло до того, що сталося", сказав шериф Джонсон. "Нам сказали, що вони дуже заразні, небезпечні для населення. Ми відреагували на ту інформацію, яку нам тоді надали". 21 мавпа Резус перебувала на борту вантажівки, коли вони перекинулись у вівторок. Три мавпи, якихось мавп знайшли, а три мавпи досі шукають. Вони ще проводять розслідування. Незрозуміло, чому водій сказав, що вони хворі і агресивні. Ще проводять розслідування. Друзі, YouTube видаляє неактивні підписки і спами, іноді помилково видаляє нормальних користувачів, які не спам і активні. Будь ласка, перевірте свою підписку на мене. Дуже дякую за файники, дякую за коменти, дякую за підписки. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.